Їх багато по усіх світах, тих, хто шукає кращої долі в чужій країні. Вони приязно посміхаються своїм новим господарям і з надією заглядають їм в очі в очікуванні на приязнь чужої землі. Вони пристосовуються, вони звикають. Часом комусь з них випадає удача, часом прозріння і повернення, часом нова любов, а іноді й смерть. За своїми мешканцями, емігрантами з України, спостерігає хазяйка котеджу в невеличкому німецькому містечку фрау Шульце. Вона знає про них набагато більше, ніж вони про себе. З них їй треба обрати лише одного – того, хто розшифрує для неї таємничого листа з минулого.